Ранок усім, усім, усім. Сьогодні сонячна, гарна погода. І іду ось так по вулиці і думаю, що б вам такого цікавого показати та розказати. А знаєте, що розкажу? А розкажу банальні, банальні речі. Як забирають сміття в Бібіоне саме в цій, цій частині. Е, є такі, знаєте, великі мусорні баки, а є, е, є така частина, де маленькі такі будиночки і е, одноповерхові, і тут великих баків немає, ну, тому що це нераціонально, а маленькі відеречка. І зараз я буду йти і покажу вам, як все ж таки вивозиться сміття. І трішечки покажу вам по, по, по природи, е, пальми, красиво. Е, красиві дворики, красиві такі дачки, дачки, віли, бунгало. Е, дуже гарна природа. Гарно цикади, цикади <laughs> співають. Е, і, і знаєте, дуже приємно ранішнє, тепле сонечко, такий спокій, тиша. Ну і ось дивіться ще. Вийшла на вулицю для того, щоб вам показати, як, дивіться, ось так виходить маленький райончик маленькими будиночками. Тільки що йшла і, і там ішов мужчина з песиком. І знаєте, той песик іде і дивиться на мене, я йому так посміхнулась. А він, а він у відповідь почав махати хвостиком. І знаєте що? І він почав е, з повідка видиратися для того, щоб е, полащитися. Він хотів полащитися. Господар, звісно, був не проти, я так легенько ручку протягнула е, песику, а в нього вже стільки радості, він аж пищати став. Знаєте, аж так ух. І, і то такі, такі відчуття класні. Е, собака така задоволена. Ну, ми так трішечки по, по... Я його погладила, але довго не буду, тому що, ну, не, не мій пес, не моя собака. Ну і хазяїн десь кудись все ж таки йшов, він десь там, віла тут по сусідству, він туди йшов.
І... <laughs> Але тільки що, знаєте, не знімала в кадр, тому що, ну, не можна людей знімати в, в обличчя якось, ну, без, без їхнього дозволу. А сказати мову я не можу, тому що тут багато-багато різних мов, багато різних людей. І, до речі, є тут самокати, можна взяти самокати, покататись. І п'ять євро, я точно не знаю, але, по-моєму, одна поїздка, один день чи, чи я не знаю. Ну, в общем, ось так. Ось такі дворики. Е, а, мала вам показати сміття. Заговорилась, дивіться, пройшла. І зараз вернусь, покажу. Зараз вернусь, покажу. Дивіться, ось. Ось так. Ось так, бачите, сміття. Е, люди просто залишають сміття ось в таких баках. Ось в таких баках під'їжджає машина і грузи. Е, тут такі маленькі машинки приїжджають, невеликі такі маленькі машини. Ну, такі взагалі малесенькі, вони такі кумедні, цікаві такі. Е, і одна людина виходить з цієї машини, забирає цей бак сміттям і, і їде далі. Е, так, але тут трішечки не так сортують сміття, як в Європі. Усі там інші, наприклад. Е, тут жовтий бак, то папір. Хоча м, <laughs> я звикла, наприклад, що е, жовтий – це пластик, але ну, тут трішечки інакше. У нас синій – це папір, тут жовтий. Ну і взагалі трішки важко розібратися ще з, з тим сміттям, тому що воно тут якось так <laughs> трішки незрозуміло, але, знаєте, е, якщо не зрозуміло, то треба дивитись, читати, там ніби інструкція є, написано, е, що як, але, ну, наприклад, я не зрозуміла, як, куди скло, <laughs> куди желізні баночки, пластик, е, то я так, якщо є скло в окремий пакетик, якщо є пластик в окремий пакетик, і все виставила, і, і все. А люди там собі вже на сортувальному розберуться. Не з'єднувала все в один. Ну, тому так, сортую і, і вас запрошую сортувати, де б ви не були сміття. Хоча, звичайно, хочеться, щоб сміття сортувалося е, у всіх країнах і щоб кожна країна мала сміттєперероблювальні заводи. Ну, але маємо, що маємо. Є, як є. Е, Хоча, знаєте, я вам так скажу, для тих, хто не звик сортувати сміття, ну, то воно трішечки, трішки, трішки незвично, непривично, іноді незручно, але, але треба. Все ж таки це наша екологія і, і наша, наша чистота нашої планети. Наша, наша, бачите, яка тавтологія виходить. Але, але так, певно, ранок я ще не дуже проснулася, ще немає е, багато слів для розмови, тому ось знову вуличка, і ось тут є вуличка. Все так затишно, охайно. Ось так виглядає вуличка. І в Італії Бібіоне віли. І ось так виносять сміття люди. Бачите, там, там далі теж кошечок. І приїжджає автомобіль і забирає тоді ці, це все сміття.
А саме зараз для вас я потаємно зняла, як забирають все ж таки мусор. Е, і під, піддивилася і прийшла тихенько познімати для вас. Ось такі малесенькі-малесенькі машинки, і ось людина, бачите, вибирає там сміття, яке вона має забрати. Я, як завжди, знімаю не так, не таким ракурсом, але я дуже-дуже швидко хотіла цей кадр засняти для вас, тому вже як вийшло, так вийшло.
Це йшла по вулиці, гуляла і бачите, кого знайшла? <laughs> Дивіться, он сидить маленька собачка. Така маленька-маленька. Не хоче злякати. Вон вона під столиком сидить. Ще одна. Така чудова, маленька, така гарна. Просто прелість. Не знаю, як вам збільшити, але вона така класна. Манюся. А може вона хоче пити, не знаю. <laughs> Собака. Така класна, така чудова. Малесенька. Охранець, маленький зирь, охранник. <laughs> Ну, хазяєва, я так думаю, що є, бо машина є, і віконечко відкрите. А собачка, певно, вийшла на прогулянку. Але така хороша, знаєте, це міні дуже схожа на той тер'єрчика. Не знаю. Це вже друга собачка, яку я зустріла по, по, по дорозі на прогулянку сьогодні. Е, ну, це взагалі маленька, а то така з середніх пород. Така риженька лохмата була. А ця не дуже хоче зі мною спілкуватися, їй, певно, дуже жарко вона. Але хоча ці породи, той, той тер'єрчики, вони дуже такі, знаєте, лякливі. То, може, вона і не, не дуже хоче спілкуватися, бо їй страшно. Їй страшно, вона, може, і не дуже хоче. Там пані набирає водичку в розовому халатику і буде поливати пальми. Так що привіталася. Хоча ми не може, ми можемо бути з різних країн, але вона привіталася, і я з нею привіталась так само, як е, той мужчина, який йшов е, з собачкою. Ми теж з ним привіталися так. Е, е, різні, бачите, як різні країни, різні мови, різне все. Але знаєте, що нас об'єднує? Нас об'єднує те, що ми всі просто люди. Ми люди, і ми всі однакові. Тому, тому так. <laughs> Е, тому дивимося далі. <laughs> Покажу вам трі, тріш, трішечки моря. Е, зелений прапір, але, але волни трішки є. Це стоять колеса для того, щоб транспортувати ось ці катамарани. Зараз підійду, подивлюся, скільки... Підійду, зараз подивлюсь, скільки коштують, а пісок гарячий, не то слово. Підійду, подивлюсь, скільки коштують катамарани, а то я вам скажу. Так, дивіться. Е, зараз я вам скажу. п'ятнадцять і двадцять євро. Тут п'ятнадцять євро. Так що так, покататись можна. І
І їх багато, багато, багато. Будете знати, яка вартість для того, щоб, щоб розрахувати ваш бюджет, якщо плануєте. Так, трішечки моря, обов'язково. Обов'язково трішечки моря. Підійду ближче, підійду ближче до самого моря. Покажу вам ще трішки самого моря. Це дядько свистить, каже катамарану виходь, бо вже время закінчилось. Ось так. Морський, навіть піратський такий е, є. Море чудове, класне, е, волни, а повітря, а морське. Але мілко, дуже мілко. Якщо плануєте такі з дітьми, то вам буде класно, тому що тут дуже довго-довго мілко, аж там далеко, там вже йде глибше. Тут зараз класно.
Недарма кажуть, що море лікує, море розгладжує не тільки морщинки на тілі, а і морщинки в душі. Тому кожному з вас бажаю полікуватись на морі, відчути е, цей кайф, це повітря та насититись новими позитивними емоціями на наступний рік. І трішечки покажу вам моря, щоб ви побачили та відчули цей запах та шум морського узбережжя.
Після відпочинку, звичайно, що ми робимо, йдемо до нашої віли. І на, по дорозі ось є така піцерія прямо на, на узбережжі моря. І для того я вам зняла ціни, щоб ви трішечки подивилися та зорієнтувалися, як можна пообідати, поснідати або повечеряти прямо на берегу моря. Таке меню приклеєне при вході ресторанчику біля моря. Якщо ви не розумієте, що тут написано, ставте на паузу та включайте собі переводчик. Але я думаю, що і так все зрозуміло.
Показала вам ціни в кафе, меню в кафе. Це ось тут, ось тут є проход на пляж, тут є кемпінг. Ціни, ціни я вам всі показала, можете заставити собі їх на паузі, перевести переводчиком, але я думаю, що там і так все зрозуміло, що, що до чого. Ось тут кемпінг знаходиться, бачите? Е, дивіться, е, на цій головній променадній вулиці, якщо ось є супермаркет Максі, і пройти ось в ту вуличку, там є дві перукарні. Ціни на перукарні. Ціни я для вас зняла. Зараз вставлю і трішечки далі відео, і побачите. І, ну, можливо, ви не встигли постригтися, або хочете, то якраз ціни на перукарню для вас. Бібіоне. Трішечки цін в магазині Максу на пасту.
Ну, дивіться, ось три сімдесят дев'ять євро. Ціни всі в євро, нагадую, Італія, всі ціни в євро.
Є багато, багато, багато
Різноманіття різних різних макарончиків. Ось такі масла на, на травах, на різних, по п'ять дев'яносто дев'ять євро.
олії.
А це сіль. Це сіль з приправками, теж користується тут попитом. Ну і ось такі ще солі теж, це такі різні-різні настоянки лімончелло, дуже популярний напій, який варто спробувати. Е, і ось такі, дивіться, е, сам собі можеш налити вино, Пляшечки є під столом пластикові, розрахунок на касі. Давайте подивимося, яка вартість кавунчика. чотири євро п'ятдесят центів за два кілограма. Ну, такий собі на вигляд не дуже кавунчик, то брати його не буду. Е, і динька, що ж динька нам скаже? Динька два євро тридцять п'ять центів. Е, ну так, я вам скажу. Е, не дуже люблю різані овочі, е, ягоди, е, то, то не буду брати. А персики по три сімдесят дев'ять. І тут якась є ще акція по два сімдесят дев'ять. Що ми фрукти беремо в пакетик, ідемо до ось цього стенду, що тільки що проходили, натискаємо кнопочку під номером, яка написана на цінничку. Ось дивіться, наприклад, помідори вісімдесят два, кнопочка, натискаємо, вилазить цінничок і, е, і все. Дуже легко і просто. Тому навіть той, хто не знає мови, зможе справитися з цією задачкою. Водичка. Водичка дев'яносто центів, але я вам скажу, що буває і дешевша водичка, а буває і дорожча. Ну що, йдемо далі, подивимося. Ой, дивіться, випічка. Тут дуже-дуже разна і дуже смачна випічка. Це просто клас. По чотири євро, по три євро, але, але і чотири п'ятдесят ось такі, ось такі класні, ну, дуже класні. <laughs> Я вам скажу, що вони прям заворожують своїм виглядом і хочеться їх спробувати. Масло, дивіться, це масло. Теж воно є різне, і ціни різні, п'ять сімдесят три п'ятдесят дев'ять, три шістдесят дев'ять. Ось є євро дев'яносто вісім, але дуже малесенькі кусочки, молоко. Взагалі в будь-якій країні, коли, куди б ви не приїхали, зразу важко розібратися з молочними продуктами, щоб купити правильно кефір, чи, чи сметану, чи слівки, завжди є проблема. Але нічого, дивіться, які класні, які класні різні, різні, різні вкусні, вкуснядінки. Це вартість за одну штучку. Булочки, просто звичайні булочки. Ну і бутербродики різні-різні. Тут є і оливки, і вже готова продукція.
А ось я вам хочу показати ціни з перукарні, як я і обіцяла, покажу. Ось дивіться, це вартість послуг в перукарні одна, і ось ще поруч одна перукарня. Е, ну, так, я вам скажу, різні-різні ціни, будете знати, якщо не встигаєте до перукаря, не хвилюйтесь, тут буде де вам зробити прическу.
Е, а вам до нових зустрічей. Щось покажу цікаве, якщо знайду ще. Тому підпишіться, не забудьте. Е, поставте лайк, якийсь коментар, для мене це буде приємно. Всім дякую і до нових зустрічей.